Всім привіт! Це у нас третя серія по Hearts of Iron 4. Ну що ж, продовжуємо. В минулій серії ми напали на Югославію, Румунія вступилася, і із-за затяжної війни з Румунією напав на нас ще також Третій Рейх. І вони об'єдналися в один альянс. І потім також ще Італія напала на мою маріонетку Албанію. Ось така у нас серія получилася. Трішки розширилися, ну то й таке. То не суттєво. Суттєво те, що у нас немає снабження, тому що у нас немає потягів. Немає потягів, тому що їх виносить авіація повсюди. Так, тут ми нічого корисного не получаємо. Так, де це у нас? Щоденна підтримка нейтралітету. Ні, капітан промисловості. Во. І на воєнку повинен бути один, ні? Щось я не бачу на воєнку. Виправдана ціль війни, там дослідження, ліміт напруги при... Ну, давай, да, візьмемо це теж. З Румунією я прям не знаю. Румунії... О, в Іспанії... Ой, в Іспанії. В Мексиці громадянська війна. В неї снабження і тупо вже тут немає. Це вже для неї тут тільки порти. Блін, а що якщо порти? То насправді взяти пробитися через в порти.
Kész. Indulásra kész.
Угу, пробився.
Célzunk.
І портів також не завоював. Да-да-да, молодець.
Támadás alatt.
Так. Так, порт. Що ти тут таке робиш?
Készen állok.
Хоча ні-ні-ні, тут є одне соєдинення коротке. Так, фокус завершив, йдемо далі.
Parancsok. Sorakozó.
Що це у них захист якось посипався, все, вони. Ех, пісня якраз підходить ідеально під цю всю ситуацію. Блін, це нам тільки до Бухареста дойти, правильно? І щось в Румунії занадто якось багато відсотків капітуляції. <clears throat> Щось я тут якось не поняв. Ладно, ні-ні-ні, не лізьте. Закотлить ще, блін. Давай сюди. Куди ти йдеш? Блін. Опять же, снабження не тільки в мене немає, но і ще й в Румунії. Ну, у мене, звісно, його більше недостача тут, як я бачу. Давай з двох сторін. Буде два котла.
Indulásra kész. Értettem.
Ай-яй-яй, що, не вдасться? Блін, не вдалося, ладно. Радянський Союз напав на Фінляндію, це значить, він війська в мене забрав.
Utasítások.
Ні-ні-ні-ні, куди?
Értettem.
Та тут ви щось занадто розмріялися.
Indulásra kész.
Що ти? Я австрійських дивізій втрачаю настільки багато, що габела.
Parancsok?
Все, не атакуємо. Небезпечно занадто, я вже прям чую це. Попросити війська. В тебе є війська, в тебе є війська. В тебе? В тебе нема військ. Ну ладно.
Értettem.
Три дивізії це вже нещодавно було менше. Так, потяги, потяги, потяги. Ми виробляємо скільки? Один тиждень. Це у нас. Да. Ми цей мінус ніколи не перекриємо.
Kész.
Що це таке?
Parancsok?
Все-таки бот в Хойці робить завжди якісь неочікувані речі. От і все.
Értettem.
Третій рейх більше сюди ніколи не проб'ється. Ой, блін. Ну, а Польщі хана.
Figyelem!
Ще якщо я розтягну війська, візьму цю армію, свою армію сюди накину.
Indulásra kész.
Поведу їх в бій. Так, давай твої війська також приймемо. Давай, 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 давай. Польщу ми повинні захистити.
Indulásra kész.
Паде Польща, це для нас буде велика ціна.
Készen állok.
Угу. Ми даже пробиваємося.
Sorakozó!
Якось не якось. Це якщо Кьонігсберг паде. Кьонігсберг. То. Ну ладно, шанси на те, що Кьонігс паде, щось малі-малі.
Visszaszorítjuk őket!
Висадка опять там в Албанію. Я надіюся, вони цього не змогли зробити. Італьяшки зробили. Всі твої три дивізії, і тут в тебе тільки є, приходять мені під управління.
Figyelem!
Ідуть сюди під цього генерала. Звісно, він під кінноту. Ну і ладно.
Utasítások?
Давайте ви розтягнетеся на всю лінію фронту. Так, Рейх воює. А він не воює з союзниками. Якого біса?
Értettem.
Рейх привів війська. Я поняв. Блін, відступлю з Польщі, Польща бистро капне. Кап Польщі то не в моїх цілях і інтересах.
Sorakozó! Figyelj!
Давай сюди. І отакого от. А ти притримай. Угу. Шанси зменшилися, як тільки сюди. Ще одна дивізія підійшла, ну і ладно. Можливість тут та не пропала.
Indulásra kész.
Від цього можливість <laughs> пропадає не тільки із-за цього, як я бачу.
Це ми тут робимо економічне об'єднання і тому подібне. Ладно, зараз ми по цим фокусам своїх пробіжимося. Вийдемо сюди бонуси пополучати. Це значить, візьмемо це от і підемо бонуси получимо.
Indulásra kész.
Як так?
Hagyd nekik!
Ай-яй-яй-яй, все, Албанія мінус. Блін. Блін.
Mozgás előre!
Рейх, не бий, а. Ой, блін. Блін, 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 блін. <laughs> Я кажу, мені якби це ще свої території утримати, а не тут ще поляків я питаюся спасти. Якісь дебафи на армію у мене немає, ні бонусів, ні дебафів. Вся армія вже втекла, но...
Figyelj!
Як вся? Там ще лишилося, але... Все рівно. Рейх тепер тисне на мене, тому що я освободив свій фронт, привівши майже всі війська на Польщу. Тому що Польщу же ж треба більше, її ж більше треба крити. Блін, а чого союзники не воюють? Союзники відправити війська відправили Польщі, як я бачу. Ну, союзники не воюють.
Sorakozó!
А Рейх і не нападе далі покамість. Рейх здоров'ям не ризикне.
Tarts távolságot!
Іспанія. Відправка війська мені, будь ласка. Я був би радий. Попросити в тебе військ, попросити в тебе немає. Австрія? В тебе, блін, немає. Щось ви вже слабкі занадто якісь стали.
Értettem?
Італьяшка вже Албанію захватив, тому все.
Figyelem!
Крити якось щось старатися Албанію вже немає смислу.
Fedezékbe vonulunk. Figyelem!
Készen állok.
Нам треба відбити їх за річку. Пішли получати бонуси.
Figyelj! Parancsok.
Надо рейх відбити якомога дальше за річку.
Támadjatok tovább!
Давайте, давайте. Тут також давайте, мені без різниці.
Készen állok.
По ідеї, Польща зараз должна вже капнути. Тому якомога швидше рішити всі питання.
Célzunk.
Вже бриташки даже і мені відправляють війська. Ой, спасибо. Польща кап, все. А Рейх тримає тут мою, блін, саму найбільшу армію.
Hajd meg!
Групіровку армій.
Értettem. Kész.
Ха-ха, якби це мене Рейх не виніс ще. Вообще не уявляю. <laughs> Проходження не може закінчитися на такій невеселій ноті. Ну да, вони всі війська тримають іменно під тими країнами, з якими я воюю. Спасибо.
Készen állok.
Блін, здати майже всі території і сидіти в круговій обороні? Щось типу от такого. Рейх воює з... Да, воює. А ну йде й пофіг. Чуть більше території захватить, чуть менше. Швидкість. Це що я генералів по собі получаю? Атака кавалерії. Ай, ладно, сюди підемо. Ага, тут вже мої плани про цю оборону вже закінчуються, не начавшись.
Utasítások!
Та ну блін. Я не хочу такого закінчення. Третій серії проходження закінчити це якось звучить і виглядить якось не по-правильному. Кишиться до. Та я капну зараз, да, просто я зараз все кап. Все, габело. Скільки там в мене відсоточків? 20-20, да? Тобто це, по моєму предположенню, це зараз одна провінція. І все. <laughs> Та отак у нас і закінчилося наше проходження. На Єроменії откатитися неможливо. Ладно, от таке у нас вийшло проходження, типа, ставте лайки, типа, да. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І не знаю, підписуйтесь на мій телеграм, який буде в ссылці під цим відео. Отак виглядає. Австрія розширилась. Чудово. Так. От така у нас вийшла серія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм і всім, звісно ж, до побачення.